Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять крутих фільмів від Netflix. Поїхали! Молода жінка приходить до тями всередині замкненої кріогенної камери, при цьому не пам'ятаючи ні власного імені, ні того, як вона тут опинилась. Намагаючись вибратись, полонянка активує штучний інтелект під назвою Міло, який має доступ до всіх життєвих показників пацієнтки та може зв'язатись із зовнішнім світом через інтернет. Проте водночас відмовляється відкрити капсулу без пароля. Незабаром жінка дізнається, що у камері дуже швидко закінчується кисень, і для того, щоб вижити, вона має пригадати деякі деталі свого минулого. Жителі колись родючих земель страждають від холодної зими та голоду через неврожай. Збіднілий лорд вважає, що відповідним рішенням неприємностей стане весілля його доньки Елоді з королівським сином. Юна принцеса одразу закохується в привабливого нареченого, проте в самий розпал весільної церемонії принц раптово піднімає наречену та безжально кидає у величезну підземну яму. Виявляється, весілля було лише приводом віддати нещасну дівчину могутньому дракону. Стародавній обов'язок королівської родини вимагав погашення боргу, в той час як Елоді була обрана жертвою. Прагнучи отримати посаду детектива, молодий офіцер поліції Томас Локхарт вирішує самостійно спіймати небезпечного серійного вбивцю, який був винен у смерті кількох непов'язаних між собою людей. Усі вони загинули від отрути невідомого походження. Незабаром поліцейському вдається вистежити злочинця, однак під час спроби затримання жінка гине. Через дев'ять років у місті починають відбуватися ідентичні вбивства, після чого детектив Томас Локхарт вимушений знову розслідувати давно закриту справу.
Простий співробітник банку Людвиг Дітер володіє унікальним талантом. Він може відкрити будь-який замок. Якось на конкурсі, де на швидкість зламують сейфи, хлопець привертає увагу таємничої Гвен. Вона пропонує Людвігу стати частиною команди грабіжників, які провертають масштабні пограбування. Усі вони вже давно перебувають у списку Інтерполу, проте це не заважає зламувати неприступні сейфи по всій Європі. Недовго думаючи, Людвіг погоджується стати одним з них та проявити свої таланти в повній мірі. Поки в країні розгортається епідемія зомбі, команда найкращих злочинців збирається обікрасти три найлегендарніші сейфи Європи. Кесі Салазар працює у каліфорнійському барі та мріє про велику кар'єру співачки, проте разом з цим вона змушена думати про те, як отримати страховку, щоб купувати дорогі ліки від діабету. Незабаром дівчина знайомиться з Люком Мороу, колишнім наркоманом, який намагається реабілітуватись в очах батька, записавшись на службу до морської піхоти. Щоб вирішити свої фінансові та особисті проблеми, Люк та Кесіді домовляються одружитись, при цьому не маючи почуттів один до одного. Проте несподівана трагедія допомагає обом закохатися по-справжньому та переглянути власні погляди на життя. Горен – молодий чоловік, який переживає не найкращі часи. Потреба в грошах спонукає погодитись на участь у дивному експерименті. Горен не знає, хто стоїть за цим проектом, проте через відсутність інших варіантів приймає пропозицію. Він приходить до тями на території дивного об'єкта без вікон та дверей. В будівлі є кілька десятків майданчиків, розташованих один над одним. Посередині кожної платформи є шахта, через яку опускається їжа мешканцям кожного поверху. Щодня вони міняються місцями, і той, хто вчора був на вершині харчового ланцюжка, завтра може опинитись внизу.
Молодий спеціаліст по кібербезпеці Джон Шафт завжди покладається на логіку та зовсім не звик вдаватися до грубої сили, проте вбивство кращого друга виявляється вкрай заплутаною справою навіть для нього. У цей складний момент Джон вирішує звернутися по допомогу до власного батька, який завжди вважав себе найкращим спецагентом у світі. Незважаючи на те, що їхні методи відрізняються, родичам належить навчитися працювати разом та спробувати відновити сімейні стосунки, у чому їм допоможе знаменитий приватний детектив Шафт, дідусь Джона, який готовий згадати минулі часи та вирушити на пошуки злочинців. двадцять років тому, намагаючись захистити свою молодшу сестру Кеті, Рут Слейтер скоїла злочин та була заарештована за вбивство шерифа. Тепер вона достроково звільнена за хорошу поведінку, повернулася в Сіетл, знайшла роботу та бажає воз'єднатися з Кеті, якій було всього п'ять років, коли їх розлучили. Відвідавши будинок, де сталося вбивство шерифа, Слейтер зустріла сім'ю корпоративного повіреного Джона, який зрештою погоджується допомогти жінці розшукати сестру. Поки Рут починає нову главу у своєму житті, прагнучи відпустити минуле, дорослі сини вбитого шерифа сповнені рішучості помститись за батька. Закохана пара Віл і Саманта готуються до народження дитини, проте перед цим вони вирішують узаконити свої стосунки. Чоловік вилітає до Чикаго, де збирається попросити благословення батьків Саманти. Однак вечеря проходить не зовсім тепло, так як Віл свариться зі своїм майбутнім свекром Томом. Наступного ранку їм доводиться забути про свої розбіжності, оскільки в новинах передають про те, що на західному узбережжі була зафіксована аномальна сейсмічна активність. Усі рейси до Сіетла скасовані, в той час як зв'язок з Самантою відсутній. Тепер Вілу і Тому доведеться зробити все можливе, щоб дістатися до близької людини, яка явно перебуває в небезпеці.
Донедавна Ліна була зовсім самотньою, адже повністю зосередилась на своїй кар'єрі. Однак на новій роботі вона знайомиться з привабливим чоловіком на ім'я Джеймі, який одразу припадає дівчині до душі. Молода пара все більше часу проводить разом, після чого в них починаються романтичні відносини. Незабаром Джеймі робить пропозицію руки та серця, вони святкують весілля, і згодом Ліна переїжджає до чоловіка та стає частиною заможної родини. Тепер вона мешкає в розкішному великому будинку, проте життя дівчини виявляється зовсім не ідеальним. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!